Коли душа не хоче народжуватися, езотеричне пояснення про аборти, втрати і повернення духу. У світі, який здається щільним, матеріальним і остаточним, є один тихий простір, що існує поза межами часу, де все починається і куди все повертається. Це простір тонкої матерії, де душі очікують на своє втілення. Ми можемо називати його різними словами – полем духу, світлом, тонким планом, сферою між життям. Та яким би не було наше визначення, суть одна – саме там вирішується, кому прийти на землю, через кого і з якою метою. У цьому тонкому просторі немає випадковостей. Душа не народжується безповідально, не з'являється хаотично і ніколи не приходить у тіло без згоди. Усе відбувається згідно закону притягання, за вібрацією. Там, де майбутня мати і майбутня дитина формують резонанс, формуються двері для втілення. Якщо резонанс слабкий, нестійкий або не відбувається, душа приходить лише на мить або не приходить зовсім. Є ті душі, які готувалися до втілення довгі життєві цикли. Вони несуть у собі глибокі наміри, певні уроки, власну місію. Але є і інші, тонші, обережніші, вразливіші. Деякі душі підходять до майбутнього народження кілька разів, ніби перевіряючи, чи готові умови, чи відповідає теперішнє життя матері та батька тій частоті, яку вони хочуть прожити. Вони торкаються аури матері, входять у її енергетичне поле, але не завжди вирішують залишитися. Тому езотерична традиція говорить, душа приходить не тоді, коли з'являється біологічне тіло, а коли приймає рішення залишитися. Це рішення є абсолютно вільним, і вільним воно буває також у тому, щоб не залишитися. Є багато причин, чому душа може не прийти, або прийти лише на деякий час. І жодна з них не означає, що щось пішло не так. У світі духу немає трагедій, є лише досвіди. Єдине, що відрізняє життя на землі від тонкого плану, це наш біль, наша прив'язаність і наше відчуття втрати. Душа ж цього не має, вона знає лише шлях.
Душа може не захотіти народжуватися, якщо вібрація родини не відповідає тому досвіду, який вона хоче отримати. Не тому, що родина погана або неправильна, а тому, що її шлях рухається в іншому напрямку. Це так само природно, як те, що нас не тягне в якесь місто, чи не цікавить кожна робота. Душа йде туди, куди її веде внутрішній компас. Іноді вона входить у тіло лише на мить, щоб передати певний імпульс матері, батькові, роду. Деякі втрати не є невдачею вагітності. Вони точний духовний жест. Душа приходить на секунду, на подих, щоб зрушити з місця те, що стояло роками, щоб змінити шлях матері, щоб відкрити батькові серце, щоб дати родові урок, який інакше міг би тривати ціле життя. Деякі душі приходять, щоб відновити кармічні зв'язки між людьми, навіть якщо вони пробудуть у матері лише кілька тижнів. Вони приносять із собою велику хвилю енергії, що очищає тонкі тіла родини, і після виконання місії повертаються у простір світла, звідки прийшли. У езотеричній традиції кажуть, не всі душі приходять жити, деякі приходять завершити. Завершити стару карму, завершити вузол енергії, завершити незавершене почуття з минулих втілень. А є і ті, що приходять зовсім не для земного досвіду, а для досвіду переходу. Для них коротке земне втілення – це не поразка, а завершальна нота, яка ставить точку у довгу низку життів. З погляду духу навіть аборт не є трагедією. Душа знає, куди йде, і знає, куди повертається. Якщо вона відчуває, що шлях не відповідає її намірам, вона не входить у тіло до кінця. Тіло може формуватися, може навіть набирати силу, але душа не прив'язується до нього. Вона підходить ближче, спостерігає, інколи підтримує матір, але залишається на вільній орбіті. І тоді будь-яке припинення вагітності з людського погляду таке важке і трагічне, для душі є просто поверненням додому. Жодна душа не змушена приходити, жодна не утримується насильно, і жодна не гине від того, що її шлях повернувся назад. Душа безсмертна і недоторкана. Доторкається лише наше людське серце.
Деякі душі приходять у життя кілька разів до тих самих батьків. Вони ніби ходять навколо, обираючи момент. В одному циклі входять і відходять, в іншому знову наближаються, а в третьому нарешті вирішують залишитися. Для них народження – це не лише початок, а відповідальність. Вони відчувають майбутнє втілення так, як ми відчуваємо майбутнє рішення. І якщо внутрішньо не готові, не входять. Це не втеча, це мудрість. Іноді душа хоче прийти, але мати ще не готова. Її енергетичне поле надто ослаблене. Вона сама переживає важку карму, і душа знає, що це буде надто важким досвідом. Тоді вона чекає. Вона може бути поруч, підтримувати, торкатися своїм світлом, але не входити до кінця. Підготовка може тривати роками. Є й такі душі, які не хочуть народжуватися в тіло з певною генетичною або кармічною програмою роду. Вони розуміють, що це обтяжить їхній шлях, і тоді вони шукають інше втілення через інших батьків, в іншій країні, в інший час. Їхня свобода абсолютна. Деякі душі приходять лише як світловий імпульс. Їхнє завдання – змінити поле жінки, підняти її енергію, перевести її на іншу лінію долі. Після такої зустрічі жінка може раптом змінити своє життя, ніби відчула поштовх із середини. І хоча зовні це виглядає як втрата, на тонкому плані це величезний обмін світлом. Є й душі, які повертаються одразу ж у наступній вагітності, їх називають поверненими духами. Вони не завершили свій намір, але також не мали часу повністю увійти в матерію. Їхній другий прихід більш глибокий і рішучий. Вони входять у тіло швидше, їхній енергетичний зв'язок із матір'ю сильніший. Такі діти з'являються у світі з особливою чутливістю, пам'яттю душі, що вже торкалася цього світу, але не залишилися. Коли жінка переживає втрату, їй здається, що щось у світі зламалося, але з погляду духу відбувся глибокий рух. Змінилася лінія долі, змінилася частота, змінилося майбутнє. Душа не покинула, вона завершила або відклала. У тонкому світі немає слів назавжди, є лише цикли.
І жодна душа, яка не прийшла або прийшла ненадовго, не залишає після себе порожнечу. Вона залишає слід у полі матері, у полі роду, у полі майбутнього. Цей слід змінює дуже багато, навіть якщо ми цього не розуміємо. Душа не прив'язана до тіла так, як ми думаємо. Вона може входити і виходити багато разів до моменту народження, може спостерігати ззовні, може залишатися поряд, але не всередині. Може входити лише вночі, коли мати спить, пробуючи, чи відповідає тіло її енергії. Це процес, який триває на рівні світла, а не біології. Тому езотерика говорить, втрачається тіло, не душа. Душа повертається у тонкий план і чекає нового шансу, нового вікна, нової частоти. Іноді та ж сама душа повертається до тієї ж матері, іноді ні. Це її вибір. Але цей вибір завжди мудрий. У світі духу немає покарання, є лише резонанс. Душа йде туди, де її шлях буде найповнішим. Вона не ображається, не гнівається і не сумує. Це людські почуття. Душа чиста, прозора, вільна. Вона приходить у цей світ не для того, щоб завдати болю. Вона приходить, щоб дати досвід і забрати досвід, і залишити світло. Тому кожна нездійснена вагітність – це не кінець, це трансформація, це рух у тонких планах, це вибір, який ми не бачимо, але який відбувся. І що важливо, душі завжди люблять тих, до кого наближаються, навіть якщо не залишаються. Вони приходять не випадково, вони торкаються не випадково, і їхній намір завжди чистий. У тонкому світі існує закон відповідності. Жодна душа не наближається до жінки, якщо між ними немає глибокого зв'язку. Цей зв'язок може бути з минулого життя, може бути кармічним, може бути духовним контрактом. І навіть якщо зустріч коротка, енергія цієї зустрічі змінює обох. Існують душі, які приходять у світ лише один раз за багато циклів. І якщо втілення для них надто важке, вони не входять, вони спостерігають здалеку. І коли настає час, приходять знову, але в інший родовий простір.
Є і душі, які більше не хочуть втілюватися на землі. Їхні уроки завершені. Вони рухаються далі, у інші рівні світла. Їм не потрібне земне тіло, і тому вони не входять у жодне втілення. Якщо така душа торкається матері, то лише для того, щоб передати їй певний дар, інтуїцію, чуйність, пробудження, нову лінію долі. Після цього вона більше не повертається. Деякі душі приходять, щоб підготувати жінку до майбутньої великої душі. Вони ніби очищають простір, прибирають внутрішні блоки, посилюють енергетичне тіло матері. Після короткого перебування вони відходять, а через деякий час приходить інша душа, сильна, зріла, яка потребувала чистого простору для втілення. Так ніби одна душа готує шлях для іншої. В езотериці це називається енергетичним мостом. Є й таке, душа матері може підсвідомо запрошувати або не запрошувати душу дитини. Це не залежить від думок, страхів чи бажань. Це глибший рівень, де працює її духовна частина. Якщо жінка на рівні душі не готова, двері не відкриваються. І це також не трагедія, це точний механізм захисту. Душа дитини завжди знає, чи буде для неї безпечно прийти, і якщо не буде, вона не увійде. І тому втрати трапляються не через вину, не через помилку і точно не через Боже покарання. Вони трапляються тому, що дві душі ще не зійшлися в єдиному ритмі. Та одного дня цей ритм може співпасти. Душа, яка одного разу не прийшла, може прийти через роки. І тоді народиться дитина з дуже тихою, глибокою, мудрою природою, бо вона пам'ятає свій перший дотик до цього світу. Усе, що приходить у наше життя, відбувається з причини, але не завжди з тієї, яку ми можемо зрозуміти. Езотеричний погляд дає нам інше бачення. Душі не йдуть, вони рухаються. І рух їхній завжди свідомий. Коли жінка переживає втрату, душа дитини не залишає її поле одразу. Вона ще деякий час знаходиться поруч, ніби заспокоює її власним світлом. Потім віддаляється у простір між життями, де з нею працюють наставники. Там душа бачить усе, що сталося, без болю, без провини, без земних переконань. Вона бачить, що її коротка присутність виконала свою місію. Вона бачить, що жінка стала іншою, сильнішою, глибшою, чутливішою і хоче благословити її на майбутній шлях.
Жодна душа не залишає жінку без благословення, навіть якщо прийшла лише на кілька днів, бо у світі духу немає покинутих і немає випадкових зустрічей. Є лише шлях, який продовжується через світло.